Проходження зомбі в село. О, ні, допоможіть, допоможіть мені. Тут багато зомбі. Серце, серце. Допоможіть, допоможіть. О, онучко. Чекай, ща ми тобі допоможемо. Василь, за мною. Добре. Добре, добре, Сашко. Так, ідемо, йдемо. Ось так от. Серце. Серце. Вони зараз ламають ящик. Не переживай, онучко, не зламають. Так, треба тихо. Я перший, ти після мене. Добре, добре. Три, два, один. Ану, получай. А, получай, получай. Що? Ні. А, ні, ні, а, як боляче. Получай. Сашко. Получайте за мого друга. Ведь так обережно. Получай, не трогай мою племінницю. Получай, поганий зомбо. Получай. Помри. А. А. Убити. Убити. Ага, так. Ага. Получай, помри вже. А, так, Сашко, вибач мене. Получай, получай, получай. Ти вже не той. Ага, це ви його заразили. Ану, получай другий топор в голову. А, ні, ні, а, ні, а, ні, як боляче. Получай. Топор. О, ні, а, ні, а. А. Ні, ні, ні. Так треба викликати мого друга. Ну, пі. Так, не пер. Так, Аню, це ти? А? Максим? Та. Виходь, виходь обережно. Так. А! А! Чорт, він її відключив. Так. Добре. Так, друзі, допоможіть їй, а я поки що піду. Так, треба добити всіх. Ти ще живий? Получай. А. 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 Так. Получай.
Серце! Получай. Получай. Получай, получай. Так, всі мертві. Так, всіх перевірив. Всі мертві. Так, Аня, Аня. Вона, надіюсь, що вона жива. Він її не вкусив? Так. Ні. Хух, добре. Легке пошкодження голови. Так, я щас подзвоню своїм, вони не переживайте.